Слава Господу, дорогі Божих благословінь. Пастор – це один із пунктів благодаті. І якщо десь комусь кажуть, що пастор не потрібен, церква не потрібна, що можна якось напряму, то це говорить ідолопоклонник, чаклун, за яким не варто йти. Тому що пастир – це один із пунктів благодаті. Як без церкви, без Слова Божого, без людини Божої, без пастора я можу врятуватися? Під що, під кого я буду тоді смирятися? Це ніяк неможливо. Тому в нашому житті має бути людина Божа, людина духу, людина як приклад, за яким я буду наслідувати, яка перемогла гріх, яка показує цей правильний приклад, як служити Богу, як будувати служіння, яке вгодне Богу, а не вгодне комусь або вгодне мені. Тому таку людину потрібно мати в своїй житті, тому що то людина духа, яка обов'язково у вічності приведе мене до Господа. Амінь.